Близько двох сотень коліс в ряд. Учасники благодійного велозаїзду готові підкорити 10-кілометровий маршрут. Сьогодні вони роблять це з благодійною метою, аби підтримати морально та фінансово тих, хто в ці хвилини тримає український фронт.
Будь-яка дія, яка створює розголос навколо подій, які відбуваються в Україні, це вже є хороша допомога для нас, для військових, для усіх мешканців України.
Цього не сталося.
Треба допомагати рятувати людей.
Окремо дорозі, не по велодоріжці, ми будемо їхати
Від нас залежить життя других людей.
Кожен день важливо, не сьогоднішнім днем, а кожним днем потрібно збирати і допомагати нашим воїнам.
комфортно. Дякую вам.
Нам не байдуже, а тим, хто байдуже, вони не з нами.
Більшість із тих, хто одягнув сьогодні велоспорядження, співробітники служби порятунку, начальники караулів, командири відділень, пожежники, диспетчери, водії спецавтомобілів. Саме вони ініціювали благодійний велопробіг в Івано-Франківську, долучившись до всеукраїнської акції із символічною назвою «Fire Way» до перемоги України та оголосили збір коштів на потреби української армії. Поруч із батьком-рятувальником очікує на старт велозаїзду і 11-річна Аня.
Мені тато розказав, і я залюбки погодилась, що я хочу в ньому змагатись, щоб допомогти ЗСУ.
Я переконаний, що ми вже на наступний День Незалежності будемо святкувати, коли на нашій території не буде ні одного ворога. І цим, що ми об'єдналися в велопробізі, об'єдналися всі разом в боротьбі проти загарбників, це ще раз підкреслює, що нас, українців, нашу націю не перемогти.
Колона велосипедистів вирушила від головного управління ДСНС і здолала 10 кілометрів доброчинного маршруту на двоколісниках. На час велозаїзду вулиці середмістя та об'їзного автошляху частково перекрили, аби учасники могли без перешкод дістатися до фінішу. А там на них чекав приємний сюрприз від рятувальників. Наймолодшому з учасників заїзду всього 3 роки. Це Мирон. Він разом з батьками приїхав до Івано-Франківська з Донеччини. За те, що долучився до благодійної ініціативи, отримав у подарунок іграшковий пожежний автомобіль. А між тим, завдяки благодійним внескам учасників велозаїзду вдалося зібрати понад 226 тисяч гривень для ЗСУ.
Близько 100 учасників, які зареєструвалися на даний заїзд. Всі кошти від цього заїзду будуть передані на громадську організацію, волонтерську організацію «Бандерівський схрон», де вони закуповують для наших бійців з Прикарпаття всі необхідні речі, які потрібні на передову. Звичайно, час непростий і дуже багато роботи в рятувальників, тому що рятувальники – це на даний момент це воїни без зброї, але які завжди там, де потрібна допомога.
Ми раді того, що ми зібрали таку велику суму, того, що ми дійсно не очікували. Ми надіємося того, що ці кошти якраз допоможуть нам здобути швидшу перемогу, тому що кожен патрон, кожна форма, кожна каска допоможе нам пришвидшити цю боротьбу.
Сертифікат на грошову допомогу передали у руки волонтерці бандерівського схрону Ірині Марко. Жінка розповідає, для їхньої громадської організації війна почалася не 24 лютого 2022 року, а ще у 2014-му. І збирати допомогу для українських захисників моментами було вкрай непросто.
Коли почався повномасштабний наступ на Україну, чоловік якраз з волонтеркою перебував на Луганщині, там і залишився. Сказати, що було важко, важко, тому що треба було піднімати всіх, хто за кордоном, всі знайомства, все-все-все, щоб забезпечити наших хлопців самим необхідним. Що можу сказати? Ну, ніколи не сподівалися, що в нас вийде зібрати таку кількість коштів. Ми дуже дякуємо всім учасникам.
А самі учасники велозаїзду вдячні українським захисникам за те, що в тиловому місті можуть організовувати такі акції і наближати таку очікувану перемогу. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».